Стрілянина в мирному кварталі, підступна буржуйка та смертельна аварія. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Підступна буржуйка. Пожежа в гаражі сталася на вулиці Перспективній в Новокодацькому районі міста. Як встановили правоохоронці та надзвичайники, які оперативно прибули на місце пригоди, займання сталося через те, що господар споруди необачно поводився з буржуйкою, яка стояла в його гаражі. Силами однієї бригади пожежних займання вдалося ліквідувати буквально за декілька хвилин. Час інциденту ніхто не травмувався. Загадкова трагедія. Д Т П з трагічними наслідками сталося вночі на проспекті Богдана Хмельницького. Там водій маршрутного мікроавтобуса не впорався з керуванням та врізався в бетонний стовп. В салоні авто, крім водія, нікого не було, а сам керманич загинув. На місці пригоди працювали медики та правоохоронці. Усі обставини аварії з'ясовуються. Не вдалося нажитись. Крадіїв кабелю затримали патрульні Дніпра. Про злочин на вулиці Шинній повідомили на лінію сто два. На місце одразу виїхав екіпаж поліції. За вказаною адресою виявили трьох невідомих у брудному одязі, які, побачивши поліцейських, намагались покинути місце події. Один із чоловіків зміг утекти, але згодом його затримав інший екіпаж. На місці інспектори виявили викопану яму, зрізані дроти та інструменти, а неподалік автомобіль, що належав одному з ймовірних зловмисників. Поліцейські викликали слідчо-оперативну групу та доставили осіб до райвідділку. Підсумки від патрульних. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали тисяча п'ятсот п'ятдесят сім викликів і склали дві тисячі шістсот вісімдесят чотири адміністративні протоколи та матеріали.
З них за порушення правил дорожнього руху тисяча дев'ятсот один протокол чи постанова. Виявлено сто дев'ятнадцять водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння. Складено адміністративні матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ці матеріали передано в суд. Хуліганські дії зафіксовано двадцять п'ять подій і розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці, стаття сто сімдесят восьма КУпАП, двісті дев'яносто три факти. Пограбування – один факт зафіксовано і, е, в цьому факті, е, ймовірно, причетних осіб вдалося затримати по гарячих слідах. Розбій – зафіксована одна подія, також вдалося затримати по гарячих слідах тут осіб. І крадіжка дванадцять разів викликали патрульних, шість разів, ймовірно, причетних затримували по гарячих слідах. Бійка – сім викликів і сімейні сварки – тридцять дев'ять подій.
Справжній бойовик. Стрілянина та вибухи були чутні вночі мешканцям багатоквартирних будинків в районі Т Р Ц «Дафі». В одній з квартир виявився озброєний чоловік, який, ймовірно, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, спочатку почав стріляти з вогнепальної зброї, після чого підірвав гранату прямо у квартирі. Згодом він забарикадувався у себе в оселі та підірвав ще два боєприпаси. Після шести годин перемовин поліцейські затримали зловмисника. Як з'ясувалося, це тридцятидвохрічний військовослужбовець з Івано-Франківської області, якого розшукували за крадіжку зброї. Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. З місця події вилучили автомат Калашникова та фрагменти гранат. Відкриті декілька кримінальних проваджень. Слідчі дії тривають. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої і теплої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.